Привіт! Сьогодні ми будемо сідати на шпагат. Ми починаємо з позиції лежачі і потихеньку будемо робити розтяжку ніг. Ви можете взяти собі блоки, можна взяти ремішок для того, щоб тягнути ногу, можна все це робити, в принципі, без блоків. Лягаємо на спину і відразу колінка до себе. Робимо невелике коло в одну сторону, трошки розминаємо спину і в іншу. І будемо працювати поки що по черзі, права нога та ліва. Робимо як позицію щасливої дитини, тільки-тільки на праву ногу. Витягуємо ліву ногу вперед, беремося за п'яточку правої ноги і тянемо праве стегно до себе, до себе, залишаємо ліву ногу на місці. Плечики розслабляємо і залишаємося тут на декілька спокійних вдихів і видихів. Не обов'язково сьогодні прям сідати в шпагат, якщо ви цього не хочете, можна просто піти в такі арда хануманасана наполовину, можна сьогодні просто зробити розтяжку, якщо ви не в настрої. Якщо хочете, тоді можна попробувати піти в шпагат. І тепер робимо скрутку в ліву сторону, трохи посуваємо стегна в праву сторону, робимо скрутку в ліву сторону, плечики залишаються по центру. Молодці. Тепер знов у нас праве колінко до грудної клітини, тягнемо його до себе і починаємо потихеньку випрямляти праву ногу. Дивіться, тут поки що перший раз ми тягнемо, не сильно тягніть, можна взяти свій ремішок, якщо він у нас є, поставити його на праву ступню. Якщо нема, беремося, де можете дотягнутися за ікроножну м'язу, можна за праве стегно, можна за пальчик правої ноги. І можна трохи зігнути коліно. Тут головне, щоб у вас тянула внутрішня частина правої ноги. Але, знову ж таки, достатньо м'яко це робимо. Спочатку залишаємося тут на декілька спокійних вдихів і видихів. І з кожним видихом стараємося трохи тягнути ще більше ногу на себе. Робимо вдих і видих, тягнемо трошки на себе. Тепер трохи посуваємося в ліву сторону і відкриваємо праву ногу в праву сторону. Якщо ви відчуваєте, що ви трохи завалюєтесь, можна зігнути ліве коліно, тоді більш збалансований варіант і опустити ліву руку в сторону.
Молодці. Тепер посуваємо праву ногу в центр, ліва нога в нас пряма. І трошки, трошки, трошки тянемо праву ногу в ліву сторону. Там сильно ви не потягнете, тому що дуже сильно вже м'язи починають працювати. І стараємося розслабляти при цьому обличчя і плечки. Плечки лежать на килиму. Молодці, стряхнули, можна потрясти ногами, покрутити ступні в одну сторону, в іншу. І тепер те ж саме ліва сторона. Спочатку в нас поза щасливої дитини, згинаємо колінко, беремося за ліву ногу і тягнемо її на себе. Можна закрити очі. Молодці. І потихеньку робимо скрутку. Трохи посуваємо стегна в ліву сторону, робимо скрутку в праву сторону. Молодці, повернулись назад. Тепер ліве колінко до себе. Спочатку просто тянемо ліву ножку до грудної клітини, потім потихеньку починаємо випрямляти ногу. Знову ж таки, плечики в нас розслаблені, ногу тянемо на себе, можна трохи покрутити носочок на себе від себе. І робимо вдих і глибокий видих. Трошки тянемо ще ногу на себе, ще вдих, видих. І тепер можна трохи посунутися в праву сторону, ліва нога в ліву сторону. Якщо завалюєтесь, знову ж таки, згинайте праве коліно, балансуйте правою рукою. І тепер ліва нога в нас йде в центр, випрямляємо праву ногу і трошки тянемо ліву ногу в праву сторону. Молодці, повернули в центр, все, відпустили, потрясли руки, руки, можна ноги, все разом. Тепер схрещуємо ноги і покачуємося вперед-назад, трошки розминаємо спину, виходимо вперед у позицію стола. Тут <clears throat> робимо таку динамічну кішку-корову, рухаємося горизонтально в одну сторону і в іншу.
Молодці. І трошки ще сідаємо в позицію, потягнемо бокову частину корпусу. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину. І права рука на килим, тянемо ліву сторону. Можна додати ще кактус. Повертаємося в центр, міняємо положення. Ліва рука на килим, права рука наверх. І розтягуємо правий бік, розкриваємо руку в кактус. Молодці. Повертаємося тепер в позицію стола. Я розвернусь трохи в іншу сторону, а то я щось почала з тієї сторони. І тут ми починаємо звідси потихеньку виходити у собаку мордою вниз, і ми почнемо розтягувати ноги по черзі. Спочатку ми в собаці залишаємося, згинаємо одне колінко, інше, тянемо одну п'яточку вниз, і ви повинні відчути, як вас тягне нога, внутрішня частина ноги. І тепер іншу п'яточку вниз. І руками відштовхуємося від килиму, стараємося тримати спинку прямою. Тепер дві п'яточки тягнуться вниз, ногами відштовхуємося від килиму. Колінка можуть бути зігнутими. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо колінко, трошки розгортаємося. Починаємо розкривати праве стегно, робимо такі кругові рухи в одну сторону і в іншу. І ставимо праву ногу справа від правої руки, опускаємо ліве колінко на килим. Тепер трошки можна собі простір зробити, ліва рука в ліву сторону, права нога в праву сторону, щоб ви розгортали ще корпус. Вдих, у нас йде права рука наверх. І видих, права рука, якщо можете, лікоть до правої п'яточки. І ми такі рухи робимо коло, можна навіть розкритись більше, як рука в кактус, вдих, можна просто наверх. І видих, округлюємо спину, правий лікоть до правої п'яточки. Ще вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Звідси Ардха Хануманасана. У нас такий перший йде цикл. Трошки розтягуємо ногу, права нога поки що просто з правої сторони. Можна навіть зігнути праве коліно. Таз тягнеться назад, грудна клітина вперед. Тут можна підставити блоки, щоб у вас була пряма спинка і таз ніби тягне хтось назад.
Молодці, звідси стаємо на праву ногу, позиція бігуна. Знову ж таки, блоки дуже зручно, чи кулачки, випрямляємо ліву ногу і покачуємося вперед-назад. Тут ми класно розтягуємо цю зовнішню частину ліво, лівої ноги, псоас, м'яз називається, яка допомагає сісти на шпагат, тому що ну, у мене, наприклад, добре розтягнути цю м'язу, на англійській називається hamstrings, я не знаю, як по-українськи сказати, внутрішня частина, значить, стегон, але погано розтягнут псоас, тому ну, важко мені сісти, треба розтягувати ще краще псоас. Значить, потихеньку повертаємося у собаку мордою вниз. Можна вже відчути різницю між правою та лівою ногою. Тепер ліва сторона, ліва нога наверх, згинаємо коліно. Трошки ще дотягуємо, вже тут важко стояти. І робимо кругові рухи в одну сторону, розкриваємо ліву ногу, може трохи хрустіти, не бійтесь. І в іншу. І ставимо ліву ногу зліва від лівої руки. Опускаємо праве колінко на килим і створюємо собі простір для того, щоб потім крутитись грудна клітина. Права рука з правої сторони і ліва рука наверх. І лівий лікоть до лівої п'яточки і округляємо спину. Розкриваємося і ховаємося. І ще два рази розкриваємося, округлюємося. Ще розкриваємося, округлюємося. Давайте ще останній раз. І тепер Ардха Хануманасана. Перший раз нога ліва на себе йде. І тут залишаємося в активному положенні та стягнемо назад, плечки розкриваємо і знову ж таки розслабляємо обличчя, ще ж не напружуємо шию. Верхня частина тіла в нас розслаблена. Тепер ліва нога в нас стає на ступню і позиція бігуна. На справа нога сильна, ніби хтось може сісти на праву ногу. Покачуємося вперед-назад. Ще буквально два таких цикли на розтяжку, ну і вже скоро після цього можна сідати в шпагат. Потихеньку повертаємося у собаку, мордою вниз, згинаємо одне колінко, інше. І тепер знов права нога наверх, тепер знову ставимо праву ногу з від правої, від правої руки, опускаємо ліве колінко на килим, робимо позицію ящерки. Можна залишатись тут, в такому положенні, можна, якщо дозволяє розтяжка, лікті на килим і Тримаємося тут. Можна ще трохи розгорнути праве колінко в сторону. Можна щось собі під голову підставити, блок. Розслабляємо голову. Як же я казала, верхня частина тіла у нас розслаблена, нижня частина тіла у нас працює. І спокійно дихаємо. Потихеньку піднімаємося наверх. Ліва рука з лівої сторони, права рука наверх, вдих. І згинаємо колінко, можна собі під ліве коліно підкласти якусь ковдру, якщо у вас болять коліна. Можна трохи вперед посунутись. Беремося за ліву щиколотку, тянемо ногу на себе. І розгортаємо грудну клітину. Якщо дозволяє розтяжка і у вас можете підставити блок, можна ще покласти лівий лікоть на килим і ще більше дотягнутися. Але це вже достатньо важко. Дивіться по своїм відчуттям. Молодці, відпустили, трохи припіднімаємося наверх. Тепер посуваємо праву ногу вже в центр, робимо Ардха Хануманасану в такому положенні, але більш такий е, вже активний варіант, навіть проактивний, я б сказала. Піднімаємося трохи наверх, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, руки перед собою, можна носочок від себе на себе, немає значення. Ну, в принципі, на себе важче робити, тому що нога краще тягнеться. Але можна і таким чином. Стараємося сильно не завалюватись назад, тримати дев'яносто градусів. У нас працює тільки нога, не компенсуємо спиною чи тазом. І тут залишаємося на десять спокійних вдихів і видихів. Молодці, трошки знімемо напругу, повертаємо праву ногу до лівої, сідаємо на п'яточки, потрясли руками, все відпустили, вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Зробили скрутку в праву сторону, трошки розкрутилися, збалансувати. І скрутка в ліву сторону. Можна піти в позу дитини, трошки відпочити коліна разом чи по сторонах, живіт посередині.
І тепер потихеньку повертаємося в собаку мордою вниз, те ж саме ліва сторона. Вдих, ліва нога наверх, видих, ліва нога зліва від лівої руки. Опускаємося в позицію ящерки. Голова опущена, шия розслаблена. І стараємося не зациклюватись на результаті, просто працювати на розтяжку. Потихеньку піднімаємося наверх. Права рука на килим з правої сторони, вдих. Ліва рука наверх і хопаємося. Можна трошки посунутися вперед, тому що ми трошки так в ящерці розвалились. Беремося за праву щиколотку. І розкриваємо грудну клітину, а ногу праву тянемо п'яточку до сідниці. Ви відразу почуєте, як у вас тянеться передня частина правої ноги. Якщо робили варіацію лівий лікоть на килим, робимо те ж саме. І розкриваємо грудну клітину. Молодці, відпустили праву ногу. Робимо Ардха Хануманасана, але ліва нога йде по центру. Тянемо носочок на себе. Вдих, піднімаємося трошки наверх. І видих, опускаємося вниз. Руки можна перед собою, класно дотягує спину. Трохи можна погратися носочок на себе від себе. Молодці, повернули ліву ногу до правої. І трошки відпочили у позиції дитини.
Молодці. Останній цикл робимо. Позиція собака мордою вниз. Вдих. Права нога наверх, видих. Праву ногу ставимо перед собою і випрямляємо ногу у позицію піраміди. Можна трохи посунути ліву ногу більш до центру. Можна залишатись тут наверху, руки на праву ногу. Можна поставити руки на блоки. Спочатку такий активний варіант, напружуємо ноги, стараємося тримати спинку прямою. Можна ще додати руки перед собою. Можна додати руки в замочок і розкрити ще грудну клітину. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер опускаємося вниз, все розслабляємо. Можна трохи похитатись вперед-назад, додати ще динаміки в це все. І тепер робимо стоячий шпагат, приносимо е, вагу на праву ногу, піднімаємо ліву ногу наверх. Інколи кажу працювати на баланс. Сьогодні давайте працювати на розтяжку, просто опускаємо голову вниз, можна зігнути коліно і піднімаємо вище, вище, вище ліву ногу. Молодці. Ліву ногу ставимо до правої, робимо складочку. Вдих, трохи припіднімаємося вперед. Ардха Уттанасана, видих, опускаємося вниз. Можна руки просто опустити, опустити вниз. Можна зробити вісьмірочку. Права рука за вниз, за праве коліно. Беремося правою рукою за ліву, за ліве колінко і ліва рука під ліву ногу. Беремося за праве колінко. Можна тут ще зігнути коліна, можна похитатися, відчуєте відразу розтяжку. Опускаємо голову вниз. Можна просто зробити, скрестити лікті і тут побути. Молодці. Трохи припіднімаємося наверх і ставимо тепер праву ногу назад, те ж саме піраміда. Припіднімаємося трохи наверх, одна рука, інша. На стегна дивляться вперед, буває так, що завалюється стегно відразу в іншу сторону, компенсує. Повертаємо стегна в центр, вперед дивляться вони рівненько. Ноги сильні. І тут можна ще руки перед собою на блоки. Чи знову ж таки замочок за себе, тільки візьміть пальчик великий зверху з іншої сторони і розкриваємо грудну клітину, не завалимося, тримаємо тут рівну спинку, якщо от, як, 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 як можете. Але ноги сильні. І ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І падаємо вниз. Все, розслабляємо, вже працюємо на розтяжку. Фух.
Молодці. Потихеньку переносимо вагу на ліву ногу, робимо позицію стоячого шпагату, піднімаємо праву ногу наверх, вдих, видих, опускаємо голову вниз, права нога йде наверх. Молодці. Дві ноги разом. Опускаємо спинку вниз. І ліва долонь, права долонь під ступні. Падахастасана, розслабляємося в цьому положенні. Можна головою сказати так, ні. Молодці. Трохи припіднімаємося наверх. Ардха Уттанасана. І тепер ставимо ліву ногу назад. Тут же можете підготувати блоки, тому що скоро будемо сідати. Піднімаємося наверх в Анджанаясану. Стегна дивляться вперед, робимо вдих, руки наверх. І видих, руки по сторонах, кактус. Тепер опускаємо руки вниз, випрямляємо ногу праву, носочок дивиться на себе. І тут потихеньку, потихеньку, чи залишайтесь в такому положенні, чи десь між шпагатом та Ардха Хануманасаною, чи потихеньку починаємо виходити в шпагат. Можна інколи класно ще носочки вдягнути, воно класно скользить. Потихеньку йдемо в шпагат. І тут стараємося тримати спинку прямою. Дихаємо спокійно. І давайте десять спокійних вдихів і видихів. І з кожним разом стараємося опуститись ще нижче і нижче. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Фух, молодці. Дуже спокійно. Повертаємо праву ногу до лівої. Так, в мене такий килим зараз не дуже зручний, ну нічого. Так, і тепер покачуємося. Стегна в одну сторону. Повернулись в центр, в іншу. Розслабляємо все. Ще ліва сторона і все. Такий трошки мазохізм, звісно, цей шпагат робити, але чомусь хочеться, не знаю. Все-таки це прикольно.
Так. Особливо, коли вже виходить, то класно тоді вже. Так, і ліва сторона залишилась у нас. Відразу піднімаємося на колінка, виходимо ліва нога вперед, анджанаясана. Стегнами тянемося вперед, тут повинно дуже класно тягнутися зовнішня сторона правої ноги. Робимо вдих, руки наверх і видих, руки по сторонах, кактус. Розкриваємо грудну клітину. Опускаємося вниз, ногу тянемо на себе. І залишаємося тут, чи потихеньку щось між шпагатом, чи стараємося піти в шпагат. Права нога та ліва можуть взагалі бути різними в плані розтяжки. Розтяжки це нормально, фізіологія може бути. І стараємося тримати спинку прямою. І робити глибокі вдихи та видихи. Потихеньку повертаємося. Перекатуємося права нога, ліва. І скрещуємо ноги, відразу йдемо в позицію лежачи. І ноги можна просто потягнути до себе, все розслабити спинку. Можна закинути за голову ноги халасана, щоб більш розслабитись. Тримаємо шию прямою, трохи знімаємо напругу з ніг. Молодці, все відпустили. І остання позиція перед шавасаною, супта бадда конасана. Ступні разом, колінка по сторонах. Можна ще підкласти собі подушку під голову, можна підкласти блоки під колінка. Очі тримаємо закритими, долоні дивляться наверх. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. От можете залишатись тут, якщо вам комфортно, чи потихеньку виправляємо ноги у шавасану.
Ви можете залишатись тут, якщо у вас є час, ви хочете відпочити. Чи потихеньку, якщо ви хочете закінчувати цю практику, починаємо рухати пальчиками рук, ніг. І тянемося руки наверх, ноги в іншу сторону, ніби тільки прокинулись. І перекатуємося вправу чи вліву сторону в позицію ембріона, згинаємо колінки, лежимо на руці. Очі тримаємо закритими. Потихеньку, потихеньку піднімаємося наверх у позицію сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки на себе. Дякую, що ви були зі мною. Давайте разом йти до нашого шпагату. І побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.